Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і наступний інформаційний блок ми присвятимо корупції в Україні або її відсутності. Зараз подивимось, як піде. Анастасія Радіна, народна депутатка, «Слуга народу», голова антикорупційного комітету, долучилася до нашого ефіру. Анастасія, мої вітання.
Доброго ранку.
Анастасія, доброго ранку. Ну, вчора Володимир Зеленський виступав на відкритті Мюнхенської конференції і сказав дуже цікаву річ. Він сказав, що глибинної корупції в Україні немає. Ну, коли він звертався до учасників заходу, а це були передусім представники європейських держав, так от він сказав, що війна багато чого вимила, багато хто втік з України, і якщо говорити відверто, то не так, то глибинної корупції не лишилося. І ви знаєте, я коли це почула, мене це спочатку обурило, а потім я подумала, ну, в принципі, президент має рацію. Глибинної корупції, може, й немає, вона вся практично лежить на поверхні. Чи ви зі мною не погоджуєтеся?
Ви знаєте, не погоджуюся, але в іншому сенсі. Немає глибинної корупції в тому вигляді, в якому вона могла бути, наприклад, точніше, не могла бути, а ми точно знаємо, що була до 2014 року, коли, в принципі, не існувало в державній системі органу, який міг переслідувати недоторканних, і тут я маю на увазі не народних депутатів, а маю на увазі загалом такий прошарок еліти, да, псевдоеліти насправді, який довгий час вважав, що до них не можуть прийти правоохоронці і притягнути їх до відповідальності. От в цьому сенсі така корупція вже закінчилася, бо в нас є нарешті, слава Богу, і великій кількості зусиль органи, які можуть і безсторонньо розслідувати, і притягти в суд людину, яка вважала би, що вона всі свої проблеми, перепрошую за грубість, порішає, і посадити в тюрму, і конфіскувати майно. І ми бачимо, що зараз це антикорупційні органи, антикорупційна прокуратура, антикорупційне бюро, антикорупційний суд роблять. Їм ще треба, звичайно, набрати швидкість, так скажемо, але вже бачимо, що це відбувається.
Мені здається, швидкість тут так само ключова, тому що якось деякі речі, ну, дуже повільно рухаються.
Достатньо повільно, але наведу один приклад. Декілька тижнів тому до кримінальної відповідальності обвинувальним вироком було притягнуто такого собі пана Суса. Вже, напевно, мало хто пригадує, хто це насправді, але я нагадаю, років 5, напевно, тому він працював в тоді ще Генеральній прокуратурі і був одним із тих прокурорів, які були причетні до тоді широко обговорюваного епізоду, наприклад, із буквально викраденням детективів антикорупційного бюро. Це була людина, яка ну, дозволю собі так сказати, буквально роздавала незаконні зарплати в Офісі Генерального прокурора, зрозуміло, за якого роду незаконні послуги. І от зараз, через 5 років, нарешті ця людина отримала обвинувальний вирок. Це хороший сигнал всій системі, насправді, що так, як раніше, не буде. Думайте зараз, інакше за 5 років чи за 7 все одно настане відповідальність. Да, звичайно, всі хотіли би побачити цей вирок тоді, коли ще все суспільство пам'ятало, хто такий пан Сус. І тим не менше, ну, я можу тільки сказати, що насправді нормальне розслідування, воно займає час, це правда.
Ну, подивимось, скільки років мине, коли суспільство дізнається, що ж там коїлося в Міністерстві оборони. А, власне, поговорити я з вами і про це хотіла. Коли ми з вами востаннє говорили, ви сказали, що коли міністр оборони приходив до вас на комітет, він вам не приніс потрібних контрактів, документів, які би комітет зміг вивчити, ну і зробити якісь свої попередні висновки. Мала місце корупція при закупівлі продуктів чи не мала? Скажіть, от минуло відтоді кілька тижнів, чи щось змінилося, чи отримали ви доступ до контрактів?
Ну, ми нарешті з другої спроби і з нагадування отримали інформацію про ціни, за якими закуповувалися в Міноборони продукти харчування для військових минулого року. Ми, на жаль, ще не маємо інформації щодо того, а як же були чи не були виправлені контракти цього року, але на минулий рік ми змогли подивитися. І ну, я мушу, на жаль, сказати, що завищення цін мало місце бути. Наприклад, я один тільки приклад наведу. Картоплю, наприклад, візьмемо. Восени минулого року, тоді, коли, за даними Держстату, картопля коштувала 19, якщо я не помиляюся, гривень, за контрактом Міноборони вона коштувала 26. Це пояснюється, точніше, Міноборони нам пояснювало це тим, що це ж не картоплю купує Міноборони, Міноборони купує послугу, але з того, що нам вдалося зрозуміти і розібратися, ні, військові частини отримують продукти. Більше того, часто вони самі за цими продуктами їздять. Тобто уявіть, що ви приходите в магазин, обираєте відповідно до того, як вам хочеться собі якесь меню, формуєте, да, берете продукти, бачите на них цінник, ідете на касу, а потім вам ще кажуть, ага, доплатіть за послугу харчування. Ви б обурилися? Ну, очевидно, обурилися, я би обурилася. Приблизно так само відбувається із послугою харчування, яка насправді не послуга, а просто продукти для військових. І, звичайно, це те, що ми маємо змінити.
Ну, а загалом, після розголосу цього інциденту і після того, як і ви, і ваші колеги на комітеті заявили, що вам дуже важко отримати доступ до контрактів, чи змінився підхід в Міністерстві оборони, чи побачили ви готовність від Міністерства оборони бути більш прозорими і всіляко сприяти тому, щоб ви ознайомилися з усіма контрактами?
Ну, я можу так сказати. Чесно кажучи, для мене особисто вже немає ніякого значення, готове Міноборони чи не готове. Просто зміни відбудуться, крапка. Незалежно від того, чи Міністерство оборони хоче чи не хоче бути прозорим і забезпечувати довіру людей до нього. Ми вже ухвалили в першому читанні законопроект, який зобов'язує Міноборони, не тільки Міноборони, всіх оборонних замовників публікувати інформацію про ціну за одиницю закуплених для армії речей. Це включає продукти харчування, одяг, деякі речі матеріального забезпечення, фактично, крім зброї, крім таємних закупівель, які, очевидно, мають лишатися таємними. І я дуже сподіваюся, що ми швидко зможемо цей законопроект і в другому читанні ухвалити.
Добре, якщо говорити про людей, які мають понести або вже несуть відповідальність за ці закупівлі, ми ж знаємо, що як мінімум про двох людей з Міністерства оборони була інформація, це заступник міністра і також людина Богдан Хмельницький, який відповідав за закупівлі, керівник відповідного департаменту, що їм суд, при тому, що не антикорупційний суд, не ВАКС, який ви згадували на початку нашої розмови, а Шевченківський суд Києва виніс запобіжний захід. Чи немає у вас тут якихось застережень, запитань? Ну і взагалі, чи це нормально, що в такій справі виносив вирок запобіжний захід Шевченківський суд, а не антикорупційний? Бо ж справа нібито про корупцію.
В мене завжди, чесно кажучи, є питання, коли справи щодо корупції топ-посадовців, ймовірної корупції топ-посадовців, розслідує, точніше намагається розслідувати не той орган, який має це робити по закону. По закону це підслідність Національного антикорупційного бюро, і антикорупційне бюро веде справу. Вони повідомили ще на початку всього цього скандалу, що зареєстрували справу за власними напрацюваннями до того, і, відповідно, вони цю справу ведуть, і, як я вже сказала, справді нормальне розслідування займає час, і це просто об'єктивна реальність. Щодо справи, якщо я не помиляюся, це справа Державного бюро розслідувань, по якій Шевченківський суд обирав запобіжний захід.
Так.
Ну, власне, там, якщо я правильно пам'ятаю, в суді так і не прозвучало, що йдеться про ось ці контракти, за які стали так сумно відомі, на жаль, як 17 гривень за яйце.
Це може бути якісь інші справи, чи що?
Ну, наскільки мені зрозуміло, якраз йдеться про щось інше.
Боже, як цікаво. Слухайте, ну насправді з Державним бюро розслідуванням все дуже дивно. Я не знаю, як ви це зі свого боку бачите, як фахівець, в тому числі, як і антикорупційний експерт.
Але те, що відбувається останні тижні з тими обшуками, які проводять Державне бюро розслідувань, а потім після обшуків якось так все сходить на нівець, і фактично обшук – це такий епогей цієї всієї історії, а далі воно все кудись зникає. Ну от, наприклад, свіжий інцидент, відносно свіжий, це коли провели обшуки в Оксани Датій, керівниці податкової Києва, показали якісь папірці, ну, точніше, не вони показали, правоохоронці злили ці папірці «Українській правді». «Українська правда» це подала, як ви пам'ятаєте, побажання Оксани Датій, вона там хотіла нібито соболину шубу, якийсь там відпочинок і $1 мільйон. Так от, коли «Українська правда» повторно звернулася до Державного бюро розслідувань з питанням, чи вручили ви все-таки підозру цій Оксані Датій, чи ще якісь були здійснені дії щодо неї, Державне бюро розслідувань відмовилось про це повідомляти, посилаючись на таємницю слідства, і що взагалі воно не зобов'язане звітувати про результати. Це от як можна, ну як це взагалі можна <laughs> зрозуміти?
Ну, перше, вручення підозри, факт вручення підозри – це така процесуальна дія, яка публічна, це не може бути захищена таємницею слідства, це просто не передбачено законом. Друге, щодо діяльності Державного бюро розслідувань, ну я, на жаль, тут мушу просто сказати нудну таку і непопулярну річ, є дуже стійка практика Верховного суду. Вона звучить наступним чином. Якщо докази у справи зібрані органом, який за законом не має права розслідувати цю справу, то справа фактично закінчується нічим. Докази недопустимі, довести вину неможливо, і, відповідно, найголовніше, особа уникає відповідальності. І в мене завжди тільки одне питання до Державного бюро розслідувань. Колеги, якщо ви хочете результату, то навіщо? Якщо ви справді хочете результату, то навіщо? Навіщо ви порушуєте підслідність? Ви не можете просто не знати, що це в суді закінчиться нічим. Навіщо? Ну, я не знаю, як може бути якась <laughs> хороша відповідь на це питання, бо в мене хорошої просто нема.
Так, ну просто на цьому прикладі я тоді знову повертаюся до закупівель в Міноборони. То може вони й перехопили цю ініціативу від САП і НАБУ, склепали якусь справу, суд виніс запобіжний захід, і може ідея в тому й полягає, щоб справу поховати?
Ну, це не заважає антикорупційному бюро розслідувати, і вони, наскільки мені відомо, своє розслідування продовжують.
Скажіть мені тоді ще таку річ. Ну, ви не можете знати її достеменно, тому що це рішення виносить президент, але у зв'язку з корупцією до пана Резнікова, міністра оборони, у зв'язку з можливою корупцією в Міністерстві оборони, ще можуть виникнути питання у депутатів і у суспільства, чи поки що він залишається міністром і стосовно нього конкретно ніяких застережень немає?
Ну, дивіться, тут ключова історія в тому, що ми маємо змінити підхід Міноборони і всіх оборонних замовників до закупівель. Незалежно від того, хто буде міністром, проблема в системі закупівель є, і ми її зараз вирішуємо і шляхом додавання прозорості, і шляхом, власне, переходу на конкурентні закупівлі за ринковими цінами. І це пріоритет, ще раз, який необхідно зараз втілити, над яким ми працюємо, незалежно від прізвища міністра, інакше залишатиметься спокуса цими закупівлями маніпулювати ще дуже-дуже довго.
А от коли була 2 тижні тому, здається, інформація про те, що міністр йде у відставку, це було пов'язано з можливою корупцією у його відомстві?
Це було пов'язано із ситуацією втрати суспільної довіри до того, що відбувається, наскільки я для себе цю ситуацію інтерпретую.
Ну і якщо так, то довіра відновлена виходить.
Ну, поки не змінена процедура закупівель, ні. Я прям мушу сказати, що ні. Ми ще маємо і ухвалити закон про публікацію цін, і ухвалити правила закупівель, при яких ціни не будуть вищими за ринкові, і ухвалити правила закупівель, за які ми на закупівлі прийдуть, ну, власне, або виробники, або рітейл мережі, а не просто, перепрошую за таке слово, прокладки компанії.
Угу. Тобто, дивіться,
Тут ще багато роботи, і над цим ми зараз працюємо і в парламенті, і в уряді під керівництвом Мінекономіки Юлії Свириденко працює робоча група. Тому, да, тут ще багато роботи, і ми робимо цю роботу.
от добре, що ви зараз згадали інших представників уряду. Там, до речі, така от історія, що якби вся хмари, так би мовити, всі згустилися над міністром оборони, але те, що мені доводилося чути від антикорупційних експертів, що оці ж ціни на продукти для Міністерства оборони, закупівлі, вони ж погоджувалися не просто міністром, про них знав уряд, про них знав прем'єр-міністр. Тобто це велика система, і якщо вже там були такі численні порушення, то це питання до всього уряду, тому що якщо це правда, що це погоджується загалом на уряді, чи це відповідає дійсності?
Мені невідомо, щоб закупівельні контракти Міноборони погоджувалися на уряді. Ні, тут замовник Міноборони, там немає ролі Кабміну в тому, щоб це погоджувати.
Зрозуміла вас. Добре, тоді, можливо, мені якось я не так зрозуміла.
Ясно. Тепер дозвольте більш розширити тему корупції, тому що ви сказали на початку нашої розмови, що антикорупційні органи в Україні працюють, вони довели свою ефективність, САП, НАБУ. Ну, тут ми якраз перебуваємо в розпалі конкурсу на очільника НАБУ. Я не знаю, я думаю, що ви бачили, журналісти програми «Схеми Радіо Свобода» зробили розслідування і поспілкувалися з половиною кандидатів на посаду НАБУ. І серед них ви вже знаєте, що виключили детектива у справі Олега Татарова. Він теж був претендентом на посаду керівника НАБУ, при тому, що він був другий у списку, тобто набрав один з найвищих балів у нього був. Далі є претенденти дуже близькі до Офісу президента, є кандидати без доходів, але з кредитами на півмільйона, є претенденти без досвіду боротьби з корупцією, є претенденти з ймовірним ухилянням від сплати податків, ймовірно, з батьками-громадянами Росії. Словом, а це ж уже шорт-ліст, 20 кандидатів. Є у вас якісь застереження стосовно того, що Україна може отримати керівника НАБУ, який буде, ну, м'яко кажучи, не дуже прозорим і не дуже підходящим для цієї посади, і політично заангажований?
Ну, перше, чесно кажучи, я також була розчарована, коли із конкурсу був фактично викинутий пан Габріелян. Це той детектив, який був на другому місці в рейтингу. Це трохи дивно виглядало, тому що етап, власне, оцінки наявності в кандидатів досвіду, він вже пройшов, і комісія його спочатку допустила, а потім на підставі листа від Офісу Генерального прокурора, тобто не самостійно, а від Офісу Генерального прокурора, не провівши самостійної перевірки, пана Габріеляна виключили із конкурсу, тому що Офіс Генерального прокурора написав, що в нього нема досвіду. Якщо я правильно розумію, там йому не зарахували досвід роботи в військовій прокуратурі, але, знову ж таки, це, ну, скажімо, не виглядало ідеально. В той же час зараз мають відбутися співбесіди і на доброчесність, і на професійність. Якраз наступний тиждень вони мають відбуватися. І я дуже сподіваюся, що комісія задасть кандидатам рівно всі ті самі питання щодо того, як виникає спроможність платити кредити і при цьому немає доходів, і все решта, що ви сказали. Тут дуже важливо, що кандидати мали добровільно подати декларації про доходи, чиновницькі декларації, попри те, що зараз закон не зобов'язує ці декларації подавати, але все-таки я вважаю, що ситуація, коли особа претендує на посаду директора НАБУ і не подає декларації, це неприйнятна ситуація.
Так, там один...
І якби я, наприклад, була членом конкурсної комісії, я би за визначенням вважала би таку особу недоброчесною. Просто тому, що не може особа, яка претендує на посаду директора НАБУ, не подати декларацію.
Це справді, ну це нонсенс, мені здається. Я теж не розумію, як так можливо.
Це дуже дивно. А ви згадали Офіс Генерального прокурора, який одному з кандидатів, Руслан Габрілян, не зарахував його досвід роботи як керівний досвід. Слухайте, ну це ж не секрет, чи може я помиляюсь, що ось Офіс Генерального прокурора в нас ж повністю політично залежна структура від Офісу президента. Чи я помиляюся?
Ну, я принаймні можу сказати, що коли стояло питання по відкриттю кримінальних проваджень по народним депутатам, то поки в більшості випадків генеральний прокурор давав дозвіл на відкриття проваджень. Ну, разом з тим, ми давно говоримо, що я, зокрема, давно говорю, що було б насправді необхідно перейти на більш конкурсний, менш політичний порядок призначення генерального прокурора, бо голосування призначення генерального прокурора в парламенті, воно, звичайно, створює атмосферу політичності цієї посади і цього органу загалом.
Ну так, і враховуючи це Андрій Костін, хто не знає, зараз генеральний прокурор, колишній «Слуга народу», не пройшов конкурс на очільника САП, там щось по доброчесності було до нього питання. А щоб бути керівником Офісу Генерального прокурора, там питань щодо доброчесності не виникає, так би мовити, тому парламент проголосував і все. І зараз, насправді, було там кілька інцидентів щодо нього, коли він не хотів підписувати провадження щодо народних депутатів, зокрема щодо Ірини Аллахвердієвої, якщо ви пам'ятаєте, вона отримувала коштовні подарунки і не змогла пояснити.
Щодо одної особи, да, я тому сказала, в більшості випадках, да, є справді один випадок, коли провадження, наскільки я пам'ятаю, було відкрите тоді, коли суд зобов'язав його відкрити. Це правда.
Так, ми тут не соромимося, ми називаємо прізвища, щоб люди пам'ятали, якби, про кого мова. <laughs> У нас нема застережень. Добре, ми згадали з вами електронні декларації для декларацію стосовно кандидатів на посаду очільника НАБУ. Я би хотіла загалом про декларації з вами поговорити. Мені здається, що зараз дуже широко обговорюється питання відновлення електронних декларацій для чиновників і для депутатів. Була відповідна петиція на сайті Офісу президента, вона набрала необхідних вже навіть більше, ніж 25 тисяч голосів. Анастасія, то коли час повертати електронні декларації? Чи на часі взагалі з вашої точки зору?
Перше, моя особиста позиція, і я дуже активно над цим працюю, це фактично один із моїх пріоритетів, що декларування можна і треба повертати вже, в ідеалі взагалі вчора. Я вважаю, що топ-посадовцям нічого не заважає подати декларації. Звичайно, мають бути відповідні виключення для осіб, які воюють. Звичайно, мають бути відповідні виключення для осіб на окупованих територіях або щойно деокупованих територіях, або територіях, скажімо так, на лінії зіткнення. Але для топ-посадовців, безумовно, час подавати декларації має бути вже. Більше того, нещодавно Національне агентство з питань запобігання корупції оприлюднило статистику щодо того, які посадовці, в якій кількості вже добровільно подали декларації. 370, якщо я не помиляюся, річних декларацій за минулий рік подано, з десь 800 тисяч загальна кількість декларантів. Тобто ми бачимо, що місцеві фактично чиновники, вони вже декларації подають добровільно і не бачать в цьому ні безпекових ризиків, ні неможливості в зв'язку з, я не знаю, ускладненням доступу до реєстрів, які іноді ми чуємо в дискусіях в парламенті. Якщо місцеві чиновники добровільно подають декларації, то, ну, правда, скажіть мені, що заважає це зробити недобровільно відповідно до закону чиновникам вищого рівня.
А я не знаю, власне,
Я думаю, нічого.
я теж бачила оцю новину від НАЗК, і, здається, там було повідомлення про те, що жодна людина з Офісу президента добровільно не подала декларацію. І, здається, серед депутатів також. Чи я помиляюся?
Небагато депутатів подало народні декларації, подало, перепрошую, небагато народних депутатів подало декларації, кілька десятків, якщо я не помиляюся.
А ви подали?
Я також ще не подала, на жаль, декларацію. Я як той сапожник без сапог, я інвестувала цей час в те, щоб переконувати колег перейти до обов'язку подавати декларації.
Та, ну, можливо, варто приклад показати, і тоді депутати активніше це будуть робити. Анастасія, дякую вам дуже. Анастасія Радіна, народна депутатка.
Я, безумовно, підтримую показати приклад, реєстр просто поки закритий.
Добре, чекаємо, коли відкриється. Анастасія Радіна, народна депутатка України, фракція «Слуга народу», голова антикорупційного комітету парламенту, була на хвилях Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.